Кіберзлочинці заражають комп'ютери шкідливими вірусами, крадуть персональні дані та обманюють громадян під час розрахунків у мережі. Як повідомляють у кіберполіції, після початку війни онлайн-шахраї перевели свою злочинну діяльність у площину псевдоволонтерства та маніпуляцій на темі допомоги військовим.
Здебільшого перенаправили її на продаж військового спорядження, генераторів та, звісно, допомогу ЗСУ. Ну, але ж не припинили вже всім відому <laughs> схему продажу в інтернеті.
Для того, щоб не стати жертвою онлайн-шахраїв, у жодному разі не передавайте нікому конфіденційні персональні дані банківських карток. Не втомлюються нагадувати правоохоронці.
Насамперед потрібно замовляти та сплачувати лише на перевірених сайтах та надавати перевагу накладеному платежу. У разі замовлення на платформі оголошень рекомендую про деталі угоди домовлятися лише в чаті цієї платформи та не переходити в сторонні месенджери або за посиланнями, які можуть надходити в чаті. Також дуже важливо перевіряти назву сайту, адже один непомітний символ може означати, що ви потрапили на фішинговий сайт.
Фішинг – це вид шахрайства в мережі, так звана риболовля, лов на гачок, коли довірливі або недосвідчені користувачі переходять за небезпечними посиланнями, які можуть приходити навіть від знайомих, якщо їхні акаунти були зламані.
Є ще такі ситуації, коли, наприклад, шахраї створюють фішингові сайти та під приводом надання державної допомоги пропонують громадянам отримати виплати на картки, і з метою подальшого несанкціонованого зняття грошових коштів з їхніх карток.
Фішингові сайти – це точні копії реальних веб-сторінок. Різниця може бути лише в одному символі або непомітній літері.
Зараз я шукаю власника одного із фішингових сайтів та намагаюся встановити його реальну IP-адресу та встановити власника цього фішингового сайту та, можливо, його місце перебування. Хостинг знаходиться ближче, десь він більш захищений, десь менш захищений, але все одно це робота досить клопітка та потребує дуже багато часу, щоб все знайти, підтвердити та доказати.
Боротьба з онлайн-шахрайством – один із напрямків роботи кіберполіції. Інший напрямок особливо актуальний у воєнний час, присвячений протидії ворожим ІПСО, різноманітним інформаційним гібридним загрозам та психологічним маніпуляціям. Для цього у тому числі створено проект під назвою «Мрія», розповідають правоохоронці.
У проекту «Мрія» є офіційний сайт та телеграм-канал Stop Russia Channel Мрія, який приймає інформацію про фейкові ворожі веб-ресурси, перевіряється модераторами та відправляється на блокування небайдужими громадянами. Там є чат-бот, у який надсилається посилання на відповідний ресурс з поясненням, що саме підозрілого громадянин виявив у цьому ресурсі.
Звертатися в кіберполіцію слід і в тому випадку, якщо ви стали жертвою онлайн-злочинців. Подати заяву про правопорушення можна очно чи онлайн на електронну пошту офіційного сайту департаменту кіберполіції або ж скористатися чат-ботом у телеграм-каналі.